Безпека як індикатор щастя у теперішній реальності. Безпека – саме та складова життя, якою ми сьогодні переймаємось на усіх рівнях. Отож, освіта Рівненщини, об'єднавшись із головним управлінням ДСНС, активно реалізовують всеукраїнський проєкт «Клас безпеки».
Вже в цьому році ми завдяки спільним зусиллям нам вдалося створити 5 таких класів. І тільки на Дубенщині це вже третій. Відповідно, ну, люди знають, як над цим працювати, і знають, які повинні бути ці класи.
Об'єднала нас спільна тема – безпека наших дітей. Дуже важливо, щоб в цей період випробувань, який є в нашій країні, щоб кожен із нас і ми разом об'єдналися для того, щоб по-справжньому зробити комфортним і в першу чергу безпечним перебування наших дітей у закладах освіти. Це пріоритет номер один. І тому сьогодні подія відкриття класу безпеки на базі приватного закладу Дубенська гімназія «Премудрість».
Сподіваємося, що з відкриттям даних класів процес буде завжди безпечним і надійним в плані того, що ми бачимо прикладний характер даного кабінету. Я думаю, що вчителі даного закладу і всіх інших будуть бачити приклад, як правильно і методично навчити дітей бути безпечними, захищати в першу чергу себе, розказати тим, хто поряд, як перебувати в безпеці. І, звичайно, дякуємо всім, хто причетний до створення таких класів.
У новоствореному класі безпеки гімназисти вивчатимуть правила пожежної безпеки, потенційну загрозу від підозрілих предметів, що можуть виявитися вибухонебезпечними, порядок дій при сигналі «Повітряна тривога» та багато іншого.
Безпека – це про здоров'я наших дітей, це про майбутнє наших дітей, це про наших дітей взагалі. Тому приділяємо надзвичайно велику увагу тому, щоб проводити таку профілактичну роботу, виховну роботу серед діток. Співпраця – це дуже важливо. Ми сьогодні відкриваємо 15-й, так, клас безпеки.
Ми знаємо, що найголовніше в нас – це тільки здоров'я і життя наших діток. А якщо ти навчений, то ти озброєний і ти безпечний. Клас чудовий. Дуже радує те, що наш навіть приватний заклад, але не остається осторонь від таких подій.
Діткам будь-якого віку важливо почувати себе в комфорті, а в комфорті вони себе зможуть відчувати тоді, коли вони будуть в безпеці. Для цього їм необхідно мати якісь базові безпекові знання. На превеликий жаль, відколи війна стала для нас реальністю, щодня з'являються якісь нові небезпеки, і дуже важливо говорити з дітьми про якісь нові правила безпечної поведінки і навчати їх цьому.
В свою чергу гімназисти «Премудрості» вразили присутніх своєю театралізованою виставою.
Перше заняття традиційно провели рятувальники. Важлива бесіда супроводжувалась інтерактивними додатками та важливою наочністю для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану.